Всього на Київщині призвали трохи більше двох сотень юнаків. Останніми роками косити від служби вже не модно. Охочі вступити до лав Збройних сил шикуються в чергу, тож на претендентів чекає кастинг. Перемагають здорові та витривалі. У казарми їх проводжають батьки, друзі та кохані.
Страшно, <laughs> дуже страшно, переживаю, хвилююся. Не передати словами.
Вбрані в цивільне, в руках сумки та рюкзаки. Ці юнаки замість вишів поспішають до військкомату. Головне, що родина не проти.
І з'явив бажання в армію, тобто я говорю відкритим текстом, не відкуповували нічого. Так він сказав, я должен бути мужиком. Який хлопець в армії не був, це значить є на це причина.
За двометровим парканом для вчорашніх школярів розпочинається армійське життя.
Вам належить влитись до військових колективів, звикнути до армійського розпорядку, досконало оволодіти сучасною зброєю та бойовою технікою, стати справжніми фахівцями військової справи.
Призовники кажуть, що служби не бояться, патріотизму не приховують і всі як один запевняють, сюди прийшли за власним бажанням та покликом душі.
В дальнейшем я надеюсь, что армия мне поможет добиться чего-то в жизни стоящего, что я могу, чтобы я нашел какую-то нормальную, может, работу.
Ну, я вообще хотел очень в армию пойти, чтобы служить, ощутить, как это.
Що хлопцям армійські забави, то батькам безсонні ночі. Служба ще не розпочалася, а матері вже сльози ллють.
Конечно, я очень переживаю за службу здесь, но думаю, что будет все хорошо.
Охочих вдягнути однострій щороку більше. У деяких регіонах конкурс становить по кілька осіб на місце.
Сьогодні я можу сказати відкрито, що підлягає призову 36 тисяч 788 чоловік в місті Києві, а призиваємо 750. Ви розумієте, сказати, що кількість 36 тисяч – це по документам підлягає призову. Молоді юнаки приходять, вони здають документи, відсіюються на відстрочку, проходять медичну комісію, деяка категорія визнається тимчасово непридатною.
Ті, що в армію не хочуть, сидять під медичними кабінетами військкомату. Лікарі запевняють, що всі симуляції добре вивчили, тому заявами про пласкостопість їх не здивуєш. Звільняють від проходження служби тих, хто справді має проблеми зі здоров'ям.
30% це люди, які мають вади зору, окулісти це підтвердять. З них майже відсотків 40 це люди, які мають надмірну вагу, які вже потребують відповідних консультацій з боку спеціалістів ендокринологічного профілю. Ну і це викривлення хребта і інші захворювання опорно-рухового апарату.
Приходять до медпунктів і гарні актори.
Ну, там у кабінеті терапевта сидить призовник, який, на мою думку, там на нього дивляться, але він зімітував обморочний стан.
Це було 15 хвилин назад.
Молоді, здорові, розумні, набір багатообіцяючий, а урочисті проводи тривожні. Оптимізму бійцям додали пісня і благословення священника.